Спорт поза політикою, церква поза політикою, мистецтво поза політикою. Знайомі мантри? Підозрюємо, що бодай раз їх чув кожен українець. Адже роками вони були зручним прикриттям неочевидних загроз нацбезпеці. Так, повномасштабна війна зробила все більш однозначним. Іскандери та шахеди щодня звужують простір для пісні про «вне політики». Але не за кордоном. Німецький пен-клуб називає божевіллям бойкот Толстоєвських, а магнітик з Нью-Йоркської опери вчить нас кенселити Путіна, а не Пушкіна. Скоріш за все, ви ввімкнули це відео вже більш-менш погоджуючись з головною тезою. Та якщо ви шукаєте нових аргументів для переконання своїх друзів чи родичів, яким все ще кортить жити у сфері російського впливу, ви прийшли за адресою. Тож чому сферою прекрасного так зручно прикривати імперські амбіції? Що таке м'яка сила і як її використовують? І взагалі, чи є сенс вважати політику та всі інші прояви земного життя ніяк не пов'язаними?
То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого.
З вами Альона. І сьогодні в нашому фокусі мистецтво та культура. Розберемось, чому їм так важко залишатись аполітичними. Корінь баталій про культуру поза політикою часто в тому, як ми розуміємо терміни. Культура – це не лише петриківський розпис, а політика – не тільки вибори й депутати у вакуумі. Звернемось до визначень. Вони кажуть, що культурою є стиль життя та звичаї певної спільноти. Тому це поняття позначає не лише різні мистецтва, а й норми поведінки та спілкування. Культура охоплює науку, спорт, освіту, релігію і політику також. Те, як саме суспільство дає собі раду, добре показує стан його розвитку. Майдани, мітинги за Стерненка чи проти всяких чортів демонструють наші цінності не гірше за доробок Жадана. І політика, і мистецтво – це прояви культури, тому їх не можна розглядати окремо. Так в Україні ця думка багато кого може лякати. Нас всіх травмував треш-контент з нульових. Ані Лорак агітувала за Кучму, Партія регіонів возила Ван Дамма в Кагарлик, а Черновецький просто існував.
День молча сменит ночь, За твоим окном.
Не дивно, що після такого хочеться заборонити змішувати політику та творчість на рівні кримінального кодексу. Але їхні зв'язки не завжди такі страшні. Зазвичай вони менш очевидні та більш органічні. Наприклад, візьмемо генія вуличного мистецтва Бенксі, чиїми роботами ми надихались у нашому візуальному стилі. Бенксі малює не якісь абстрактні речі, а висловлювання про дуже конкретну міграційну кризу, конфлікт в Палестині чи російську агресію. А малюнок на тлі протитанкового їжака аполітичним бути ніяк не може. Саме так і працює діалог між різними компонентами культури. Зупиняючись на темі нашого каналу ще на хвилинку, хочу подякувати нашим неаполітичним патронам та підписникам. Ви підтверджуєте необхідність політичного контенту українською та надихаєте нас на роботу. Дякую. Створити абсолютно аполітичний твір – це задача з зірочкою. Ось тут політики ще може й немає. А ось вже тут попахує. Бо коли люди збираються разом і вирішують нагальні проблеми, це вже управління суспільством. А навіть якщо ви намалювали натюрморт чи просто чорний квадрат, постають інші питання. Як говорити про вашу біографію? Чи хто має право використовувати ваші роботи? До речі, на каналі kulturtrigger ви також можете знайти багато пояснень політичності культури. Тож уникнути впливу всього, що в цьому суспільстві робиться, можна хіба що живучи під деревом Бодхі. Кіно, книжки чи музику не вирвеш з реалій життя авторів. Тому дослідники завжди беруть до уваги контекст, коли вивчають мистецтво. Для Ремарка це Перша і Друга світова, для Джона Леннона – війна в В'єтнамі, а для фестивалю «Червона рута» – предсмертні конвульсії совка. Звісно, ніхто не забере у вас радість слухати якихось Sex Pistols без роздумів про вади монархії. Але від цього панк не стане менш політичним жанром. Якщо ви не помічаєте політику, це не значить, що її немає. Так, вона не завжди на поверхні, і не всі митці прямо рефлексують про владу. Але екологія, бідність, расизм, права меншин чи фемінізм – це не лише наша буденність, а й політичні проблеми. Тож хочете ви того чи ні, політика, скоріш за все, вже в ваших навушниках. І прибрати її з креативної сфери непросто, навіть якщо поставити це за ціль. Згадаємо старе добре Євробачення. В його статуті чітко прописано табу на політику. І за порушення обіцяють карати.
Караєм! Караєм безжалісно! Караєм палко!
Та коли це когось зупиняло?
Зараз пісні про права ЛГБТ чи зміни клімату – класика конкурсу. Але з часів його заснування головне правило порушували й зухваліше. Перший учасник від Німеччини був євреєм, що пережив Голокост, і його пісня засуджувала німців. В 60-х на тлі напруги між СРСР та США зі сцени бідкались про ядерку. А в розпал Югославської війни музиканти з Боснії прямували на конкурс під обстрілами, щоб заспівати європейцям ні, не про мир, а саме про перемогу. А ми то розуміємо, наскільки важливий цей нюанс. Але крім самих виступів, існують ще особливості вибору переможця, як от практика взаємних голосувань. Вірменія та Азербайджан завжди обмінюються нулями, а Греція та Кіпр – максимальними балами. І що б не заспівали серби, їх підтримують росіяни. Навряд чи спільні політичні погляди тут ні до чого. Там, де присутні національні прапори, ніякий статут не допоможе створити територію аполітичності. Контекст – наше все. А люди – це насамперед політичні тварини. І це розуміли ще в далекі часи Аристотеля. Відділяти суспільні проблеми від мистецтва – марна справа, бо артисти – живі люди. Їм не сховатися від війни, економічних проблем чи утисків прав, які впливають на них щодня. Природньо, що час від часу комусь хочеться про все це висказатись. Та виникає питання, чи можна критикувати інфлюєнсерів за заяви або їх відсутність? Безумовно, зірки мають право на свої плоди фантазії.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Але якщо в тебе є паспорт конкретної країни, ти платиш податки і живеш у соціумі, ти вже не просто дерево, ти громадянин. А це не тільки про права, а й про норми і обов'язки. Навіть якщо завжди співати лише про любов. Хоча любов – це відносини, а відносина вже політики. Ну добре. Навіть якщо завжди співати про погоду і ніколи про Гітлера, поза політикою все одно не опинишся. Просто тому, що кожна медійна персона є частинкою суспільства. Так, ви можете жити під каменем та не уявляти собі, чим займається уряд та президент. Так само ви можете прожити все життя, навіть не знаючи, що земля кругла, чи в якому році почалась Друга світова.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
В нашому відео «Що тримає вас поза політикою» ми також пояснюємо, що політична активність вимагає багато часу і сил. І я, звичайно, раджу його переглянути. Проте без базового розуміння, як працює громадянство, ви не зможете перетнути кордон. Без знання ваших податкових обов'язків маєте шанс опинитись за ґратами. А закриваючи очі на те, хто є агресором та окупантом, ризикуєте стати співучасником злочину. Ваші гроші чи податки можуть бути використані для вбивств. Тож, як не крути, відсутність позиції є позицією. Навіть в юстиції бездіяльність буває злочином. В інфополі принцип той самий. Ставити питання чи вимагати від інфлюєнсерів поваги до наших цінностей – законне право народу. Коли ми питаємо, чий Крим, або просимо пояснити зв'язки з РФ, це не срач чи травля своїх, ні. Просто так працює те, чого дуже бракує нашим північним сусідам – громадянське суспільство. Певна річ, завжди знайдуться віддані фанати, які спитають, чому не можна взяти і відчепитись від знаменитостей. Та ще мудрий дядько Бен казав.
Remember, with great power comes great responsibility.
Інфлюєнсери, особливо в епоху масової комунікації, мають надзвичайний вплив на величезну кількість людей. Навіть з точки зору нейронаук, їх контент викликає емоції, а отже легко і надовго засідає в головах. А така штука, як галоефект, змушує нас довіряти лідерам думок, навіть коли вони говорять про речі, в яких зовсім не тямлять. І, на жаль, цими речами може виявитись якась шкідлива маячня. Тому в офіційному списку загроз українській нацбезпеці не якісь конкретні вагнерівці, а Стівен Сігал і Жерар Депардьє. Саме здатність впливати на маси робить інфлюєнсерів цікавими для політиків. І мова не лише про путінський хор для виступу в Гаазі. Поп-культура надто зручний варіант для політтехнологів, аби ним не скористатись. Він може не лише прикрасити піар-кампанії якихось районних депутатів, а й вплинути на міжнародний імідж цілих держав. В 21 столітті більшість країн світу збагнули, що замість репресій з арт-спільнотою куди вигідніше дружити. Йдеться про концепцію м'якої сили. Вона полягає в тому, що культура значно ефективніший метод змусити світ поважати вашу країну, ніж танки і ракети. Лідером з проактивного втілення ідей на практиці є Південна Корея. В 90-х країну штормило економічною кризою. Вихід з неї побачили, зокрема, і в поп-культурі.
Держава спочатку інвестувала у креативний сектор, і вже скоро грошові потоки полились у зворотню сторону. Кей-поп нині непогано годує економіку. Але справа не лише в прибутках, а й в дипломатії. Корейські зірки то виступають в ООН, то їздять в гості до Байдена. Все це не тільки забезпечує Кореї імідж класного місця для туризму та інвестицій, а й дає вплив на міжнародній арені. А підтримка не зайва штука, коли маєш нестабільних сусідів з ядеркою. Культурну дипломатію розвивають всі, і ми не виняток. Бо якщо якийсь британець добре натанцювався під Даху Браху, шансів отримати від нього донат на ЗСУ стає більше. Ідея м'якої сили – це приклад здорового партнерства між урядами та митцями. І за сприятливих обставин виграти можуть всі. Арт-спільнота отримує ресурси, а країна – авторитет. Але не існує такої концепції, яку б не зіпсували диктатури. Авторитарні режими так само використовують культуру, щоб справляти ліпше враження. Сі Цзіньпін нині старається хоч чимось прикрити незручні теми геноциду уйгурів та бажання атакувати Тайвань. Китай вливає шалені гроші у розвиток м'якої сили. Тому за останні 3 роки китайська Soft power стрімко піднялась з самих низів до 4-го місця рейтингів. РФ також мала прогрес останніми роками, але після 24 лютого стрімко втрачає довіру. Та назвати її потуги недієвими ніяк не можна. Навіть Урсула фон дер Ляйн досі не цурається ходити на прем'єру Бориса Годунова. Її аргумент класичний: Путін окремо, опера окремо. Але є висока ймовірність, що Урсула та ще мільйони європейців полюбили російську оперу не з доброго дива, а завдяки кремлівським стратегам. В м'яку силу вкладали мільйони ще за часів СРСР, а саме у рік нападу на Грузію з'явилось Росспівробітництво. Офіційно це орган культурної дипломатії РФ. Нині він є головним експортером Пушкіна за кордон. Але організація, що повністю підпорядкована Кремлю, не може просувати лише Дуб і Лукомор'я. В репертуарі з'являються й інші художні казки, наприклад, про київський режим. Зараз по всьому світу натикано десятки так званих «русских домов». Фактично, це не культурні, а пропагандистські центри посеред цивілізованого світу. Звучить як невдалий жарт, але деякі з них відкриває особисто ПВК «Вагнер». Окрім поетичних вечорів, в їх шоу-програмах «Свято приєднання Криму».
претензії до НАТО та шабаші на окупованих територіях. Озвучувати такі наративи у чистому вигляді було б ризиковано. Куди легше для сприйняття подавати пропаганду під соусом з Анни Кареніної та Лебединого озера. Бо, на відміну від Z-контенту в лоб, мистецтво здатне викликати позитивні емоції. Хіба може народ, що дав світу Євгенія Онєгіна, бути співучасником воєнних злочинів? Приблизно таку думку російська культура має вкладати в голови іноземців. Саме в цьому її функція – бути маскувальною сіткою для агресії. Щоб це зрозуміти, варто лише поглянути на драмтеатр у Маріуполі. Та московити не соромляться і прямо про це говорити. Директор Ермітажу відверто каже про культурну спецоперацію в Європі. А в концепції гуманітарної політики РФ чітко сказано, що культура – це спосіб створити експортний образ Росії як нормальної держави, а не зробити її такою на ділі. Серед її цілей вказане і зменшення антиросійських настроїв, і зглажування політичних протиріч. На це виділяються мільярди рублів. І це лише верхівка айсберга. Ми навіть не починали говорити про кіно, спорт чи інші сфери культури. На щастя, Віталік вже зробив кілька відео про кіно, і сьогодні ми не будемо зупинятися на цій темі. Тож Пушкін та Путін ніяк не окремо. Мистецтво – це інструмент, за яким ховаються імперські плани. Саме тому поява єврокомісарів на російських виставах чи участь в них українців недоречна. А спроби закенселити такі події є цілком виправданими. РФ сама не приховує, для чого накачує цивілізований світ своїм балетом. То хіба ми можемо далі вважати, що її культура поза політикою? Якою б зручною не була теза про культуру поза політикою, так не буває в реальному світі. Митці завжди будуть говорити про те, що їм болить, а уряди завжди будуть використовувати їх роботу в благих або не дуже цілях. Громадянському суспільству залишається лише пильнувати цей процес та боронити свої цінності. Українці вже давно почали тикати світ носом в російський імперіалізм і розповідати про те, що борщ український, а російська хіба що тюря важливіше, ніж може здатись. Цивілізовані країни мають знати, як саме імперія краде культурну спадщину чи використовує м'яку силу для прикриття тяжких злочинів. Інакше міф про те, що відповідальний лише Путін, а не мільйони росіян разом з ним, буде процвітати. А ціль для України не індульгенції для хороших русських, а репарації та трибунал. Тому кожен твіт та мітинг мають значення. Та наше поле бою все ще не обмежується діалогом з іноземцями. Вдома роботи теж не бракує. Заклики відмовлятись від російського контенту лунають давно, але їх ефективність поки не ідеальна. Етичні моменти тут проблема очевидна, але не єдина. Кожне прослуховування навіть найліберальніших росіян – це донат на іскандери. Порахувати точні суми можна за 2 секунди. Все ще недостатньо сильний аргумент. Гаразд, тоді подумайте про ось це. Україна вже кандидат на вступ до ЄС. І це банально в наших інтересах не сидіти далі в одному культурному просторі з чмонями, а шукати спільну мову з бельгійцями, хорватами, поляками чи естонцями. Все-таки саме з ними нам будувати бізнеси та стартапи, а ще працювати над відбудовою країни. Тож прямо зараз підіть погугліть балканську літературу чи румунське кіно і сідайте вчити нарешті англійську. Ми не втомимось це повторювати. А ще краще підтримуйте своє. Чим частіше ми це робимо, тим швидше розвивається креативний ринок. А це дуже важливо. Бо дістати останнього українця з російського інформаційного простору вдасться тоді, коли у власному всі ніші будуть заповнені. Тільки так переможемо. А політична культура – річ утопічна. І ми віримо, що світ без рожевих окулярів яскравіший. Політику набагато цікавіше не заперечувати, а досліджувати. Звісно, згадати в одному відео всі її точки перетину з культурою просто нереально. Тож напишіть нам в коментарях, про що вам хотілося б дізнатись більше: літературу, музику, спорт чи, можливо, стендап. Будемо раді вашим ідеям. До зустрічі, НеАполітичні!